Stark відпрацював з котлом понад десять років і перестав працювати. Всередині купа пилюки. Зараз будемо його видувати. Трохи механіків. О, красавчики, можна гербарій робити. Механіки здохли, не дивно. Цикл життя мухи менше десяти років. Навіть якісь пчови тут є. Ну, ходи сюди. Тоже вже така не свіжа. Ні, то воса. Воса, а не пчови. Страшно брудний, то ми видуємо. Пахне втомленими транзисторами, ось і вони. Видно спалені, вигорівші ноги. Може, вони і пахнуть, і видно конденсатори постреляні подуті, то вже від віку, і то, напевно, він з розуму зійшов через пульсації і, відповідно, вийшов з ладу вже тоді по силовій частині. Зроблено воно якось цікаво, тих два стоять окремо і на ізоляторах, а ці, то, напевно, захист, то, напевно, захист від переплюсовки. Але що тоді їм ноги погоріли? Не знаю, одним словом, старість, деградація електролітів стала, напевно, основною причиною вигорання, а далі пішло, як то кажуть, в рознос. Накопичувальний ніби не вздутий. Дістаю його з корпусу. Оп, воса залишилася, не хоче нас покидати. І вже бачу, що нас ще будуть чекати якісь сюрпризи по чомусь підпаленому на корпусі. Та, у нас ще є додаткові проблеми, і вони можуть бути непростими, тому що вигоріло в хлам. Конденсатор розполовинився в прямому значенні того слова. Плівка десь коротнула. І воно без конденсатора валило напряму. Трансформатори тут два, а на що тут два конденсатори? А на що тут два трансформатори? Можливо, зарядка організована окремо. Та, скоріше за все, це вузол зарядки, котрий так собі підгорів на твердо. Причому тут плату треба вирізати повністю і в глибину. О, це вугілля провідне. Тут трохи дупа. Далі ми бачимо ось ці транзистори з повідпалюваними ногами. Незрозумілого призначення поки що. Клема заходить. Та, це може бути захист. Це може бути захист.
Шатківниця і синхронник виглядають транзистори, принаймні корпуса, цілими. І силова частина тут без явних пошкоджень. Отак і живемо. Коротше, буде весело, бо то треба все вирізати, а далі невідомо, що піде. Ну і конденсатор, який, скоріше за все, то все викликав, ось по живленню. Ну і раз він пішов, то треба перевіряти всі електроліти, бо за десять років вони можуть бути теж втомленими. Що з тим робити, як? Та погоджувати з власником, чи хоче пробувати, а далі то все пердолити, вирізати, дивитися, запускати по вузлах, відновлювати по частинах. Чи до кінця вдасться відновити, питання спірне. Далі теж недобре, то є два конденсатора, другий теж ось світить голими трусами з-під корпусу. У нас є проблеми по силовій. Силова таки пробита наскрізь. Ну, тут в паралель, то може вони десь там щось не альо. Цвяшок нулі, цвяшок нулі, це не конденсатори. І аналогічно тут. Тобто, по суті, низьковольтний перетворювач теж під заміну. Відповідно, вісім транзисторів тут, два транзистора тут, конденсатори, купа електролітів і плівка, і ото таке випалене, незрозуміло, що з тим робити, як глибоко вирізати. І що ще попалено по зарядці. Це не знаю, що за деталі тут стоять, тут можуть бути діоди, але... Та, це діоди можуть бути. Вони можуть бути в порядку. А хто помпує тим трансформатором? Тут десь є транзистори. Це діод ще один. А транзистор ось тут, мабуть. Решта силова частина високовольтна виглядає цілою. Коротше, якось так. Треба вирізати гниле, треба відновлювати керування, відновлювати повишайку, і якщо воно кашляє, тоді далі працювати з зарядкою. Дісталося Старку на твердо. Дали добро на попробувати. Вирізаю з грубшого явно горіле. Коротке не зникає. Розпаюю всю силову частину. У мене тут цирки. Один єдиний транзистор получається цілий. Цей ні. О, десь змішав, тепер фіг знайду. От, є один цілий, а решта всі пробиті gate source або gate drain по-різному. Тобто половина так, половина так. Я трохи в шоці. Ну і транзистори, котрі виступали захистом від переплюсовки, виглядають непробитими. В них просто Це я його відкрив. В них просто відпалена нога. Тобто просто вигоріла нога. От вони відкриваються, закриваються. Від надмірного струму згоріла ніжка Т О двісті двадцять. Транзистори вижили. От такі цирки. Продовжую. Як же воно вийшло з ладу і чому? Транзистори з обпаленими ногами в захисті – це, очевидно, наслідок, коли влупило лишнього, коли пробило транзисторів. Запобіжників нема. Ось колись тут вони могли бути, стоять з заводу перемички. Тому захист погорів. Силові транзистори попробивані, скоріше за все, через проблеми з живленням керування. Але що не так з зарядкою, з блоком живлення? Транзистори по розкачці тут не пробиті, вони ціленькі. Діоди, а саме через діоди йде напруга на акумуляторну батарею, теж цілі. Із трансформатора послідовно через два конденсатора. п'ятсот п'ять це є, по ідеї, п'ять мікрофарад, блін, не можу знайти, чотири і сім або шість копійками. І ось чотириста сімдесят п'ять маркування. Маленький. Так виглядає, що найбільше обплавлений якраз маленький. Доріжка від маленького теж вигоріла. І далі вигоріли доріжки з трансформатора. Тобто коротнув конденсатор, почав плавитись, напевно, через нього тріс і коротнув другий, бо в цього тільки тріщина, видно, всередині чуть підплавлений. А ось в маленького корпус повністю конкретно поплавлений. Думаю, що першопричиною було його замикання коротке. Вони включені паралельно, значить, та ємність критична, і якось треба буде ту ємність порахувати, вибирати. Щоб серед ночі не пертись за транзисторами і можна було далі продовжувати працювати, захисту відновив ноги з мертвих інших транзисторів. Останній, що вижив, не вижив. Він не свіжий. Він розколовся, як горішок ось. Просто не видно було обриву. Кристал випалений. Вся силова пішла. Короткі позабирав, живлення відновив, силова спаяна, ніби можна вмикати. дванадцять вольт подаю, сто вісімдесят — сто сімдесят міліампер струм. Це неправильно. Струму би не мало бути сто шістдесят. А ось воно ввімкнулося. А чого воно ввімкнулося? Кнопка ж то не замкнута.
Дуже дивно. Перезапускається, а кнопку ж то ніхто не замикав. А якщо її замкнути, чи залишаться перезапуски? Як мінімум бачимо, що процесор живий і адекватний. При замиканні кнопки перезапусків немає, але падає в помилку. Мене ще цікавить, що відбувається на гейтах, чи пробує він щось вдувати. Ап. І скранув трошки, добре, що ніхто не бачив. В першому каналі при замиканні кнопки видно шим. Він пробує стартанути. В другому каналі постійно високий рівень і при замиканні кнопки той шим десь там проривається. Значить, з процесора сигнал є. Але є проблема з драйвером. Треба ще міняти драйвер і розбиратися, чому він стартує без кнопки. О, навожу порядок. В мене зникає включення при подачі живлення, струм по нулях. Впаюю для холостого ходу, щоб подивитися по одному силовому транзистору. І вмикаємо. Так, щоб хочеться, щоб було видно, але не хочеться, щоб замкнуло. Вмикаю. Оп. Включив. Треба трохи почекати. десять ампер. Зле. десять ампер то забагато. Щось деренчить. Транзистори не нагріті, але десять ампер кудись діваються. Треба розбиратися далі. Накопичувальному короткого нема. Силова частина не пробита. Напруга піднімається тільки половина, сто сорок вісім вольт піднімається на конденсаторі. Питання чому? По гейтах проблем немає, розкачка в порядку. Струм великий, напруга занизька. Йду шукати і прошу дуже. Ось вам. Раз пробитий діод. Один цілий, другий пробитий. Третій цілий, четвертий пробитий. І це якраз вихід з трансформатора. І пробиті швидкі діоди. Он там от вони за трансформатором живуть. О, і мені треба їх якось звітам дві штуки виковиряти. Шлях.
Як це зробити? Туди я не підлізу. Або випаювати трансформатор якось гінекологічно, або відкручувати транзистори, тут я підлізу. Звідси я теж, може, якось щось підлізу, то все діло, в тому числі і на кераміці діоди відкручувати. І ще з другого боку. А з другого боку в нас діодний міст за конденсатором, щоб відкрутити, треба випаювати конденсатор. І шлях за резисторами ще діод чи два, один діод. Коротше, я в захваті. Я від того в захваті, і мені треба придумати, як той захват заземлити. Діоди тут якісь зовсім китайські, вісім Г Т Е нуль шість. Параметри їхні відомі. Вони десь мають бути вісімсот тисяч вольт, ну і десь шість-десять ампер, враховуючи потужність пристрою. Маркування мені знайоме по інфінеоновських, правда там інакше, там Т Г, по-моєму, іде вісім, є Т Г нуль шість є. Вони, по-моєму, якраз шість чи вісім амперні. І включення діода аналогічне. Думаю, буду брати їх, якщо знайду. Конденсатори. Конденсатори я взяв, які міг взяти, які мені були доступні. Вони на значно більшу напругу. Це є добре, не шкідливо, але в них габарити. Щоб набрати потрібну ємність, я підключатиму два паралельно. Відповідно, один сідає на рідне місце без питань, а другий треба буде ліпити збоку. В них короткі ніжки, тож прийдеться фантазувати. Ну і третій теж по габаритах сильно не такий, як був рідний. Але якось десь ми його на довгих ногах запхаємо. Ну що, давайте займатися запихуйством. Ото збираю докупи, і чи то я не виспаний, чи то мені тепер лижі не їдуть, бо я думав, що конденсатори включені послідовно. Але в цьому особливого змісту немає. І тепер вже вивчаю детальніше схемотехніку. Плюс, мінус, захист від переплюсовки мінус, перемичка, дріт іде сюди напряму. Тобто ось тут ми маємо мінус. Ось тут в нас мінус. Мінус йде напряму на трансформатор, з трансформатора через силові діоди на плюс. І ця ножка конденсатора, вона доріжкою зверху. Ось вона пішла. Товста дорожка.
Ось вона пішла з запобіжників, товста доріжка, приходить на конденсатор. Тобто в нас виходить, що в нас конденсатори, ось ці плівкові, вони тупо включені паралельно батареї. Тоді питання, добре, ну їх було два, їх було два. сто вольтовий на п'ять мікрофарад і чотири цілих сім мікрофарада шістдесят три вольта, такий зовсім мацюпусінький. А тепер питання, а як так, якщо вони два включені паралельно тут, то якого біса вони на таку різну напругу? Їхнє значення, якщо вони в паралель з акумулятором, по суті, абсолютно не критичне. І тоді ту плівку ставити, чи є додатково сенс, я вже не знаю, бо ті получилися з величезним запасом напруги. Тут теж по напрузі, в принципі, можна ставити, тільки в чому із врат розробників ставити настільки різні конденсатори в паралель. Ото я не розумію, бо іншого включення тут немає для конденсатора. Я вже по доріжках дивлюся. Маленького вигорівша одна ніжка йде на плюс напряму. А далі виходить, або вона шунтує конденсатор, що нелогічно, або вона таки йде на мінус. Тобто, виходить, з цим в паралель, три в паралель тут зараз будуть. І виходить якась дурня. Схеми нема. Відео, фото не познаходив. В мене є старе відео з тим інвертором, але я не ліз до зарядника і тої частини плати не видно. Тут же все вигоріло в хлам і незрозуміло, як воно було. Коротше, загадки. Поки що без цього додаткового буду вмикати, дивитися, чи працює зарядка, а потім при потребі його просто в паралель тим двох можна ставити. Хоча особливої потреби в тому я не бачу. Збираючи то діло докупи, натрапляю на проблему з кнопкою. Як видно, вона клинить і не відходить нормально. Ще треба розібратися з кнопкою. Чи то штовхач заїдає, чи то сама кнопка. Вона тут має бути з фіксацією. Добре, давайте перевіряти того Старка. Акумулятор залишкова дванадцять п'ятдесят вісім, він більше, ніж напівдохлий. Вмикаю, для холостого ходу мені його вистачить. Напруга пішла вниз, це нормально. Є, вихід працює. Тепер байпас і зарядка. дванадцять, скільки там, п'ятдесят вісім, по-моєму, у нас була напруга. Подаю двісті двадцять. Вентилятор виключився.
Але зарядки не видно. Треба трошки почекати. нуль вольт ей сі. Ні, а він не бачить. Він не бачить вхідної мережі. Не бачить вхідної мережі. Добре, продовжую продовжувати. Добре, добре. Робимо ще одну спробу. Подаю двісті двадцять. О, тепер побачив, двісті тридцять вольт бачить. Реле, це байпас пішов. А що в нас з зарядкою? У нас тринадцять і вісім, чотирнадцять вольт би мало бути, якщо би працювала зарядка. Чую характерний тріск перетворювача. Напруга ніби росте. Давайте спробуємо більш наглядно з амперметром. Зараз ми на байпасі, навантаження збільшую двісті ват. Струм не міняється, бо це, по ідеї, струм зарядки. Вимикаю двісті двадцять. Маємо перехід. О, як він скоро падає. Байпас вісімнадцять ампер було. І зараз зарядка має піти. Напруга піднімається швидко. А от струм зарядки сімсот міліампер якийсь малий. Я не впевнений, що зарядний пристрій працює правильно. Бо навіть для гнилого акумулятора то якось малувато. Знайшов живу батарею, моя резервна з свічечної, бо немає нічого іншого під руками. Вона є повністю заряджена, стояла в буфері тринадцять і шість вольта на холосту. Вмикаю, розряджаю її. двісті ват навантаження більше не беру, бо і так для неї ті струми не так, щоб добрі. Зразу видно, як напруга просіла. Причому та напруга так досить скоро падає. Напевно, та батарея за рік вже подуставша. Ну це типово. Свинець в наших умовах рік-півтора навіть середньої якості. Дуже дорогий, якийсь модний, може чуть довше простоїть. Хоча ніби от впало і далі тримається. Та, тримається на дванадцяти вольтах майже тримається, це нормально, то що вона там мала більше дванадцяти, тринадцять і шість в буфері, то таке. Гарно, хай розряджається. Ще принагідно давайте подивимось холостий хід Старка. Холостий хід в нього виходить одна ампера, дванадцять ватт, досить непогано, як на мене. Вмикаю в двісті двадцять. Подав двісті двадцять, байпас пішов. Що в нас буде з струмом зарядки? Струм зарядки ніякий, не заряджає по суті. Чути піск, конденсатори там всі виміняні. Щось ще йому бракує в обв'язці чарджера. Пів ампера це не є зарядка.
Добре, спроба номер два, чи може номер три. Не знаю. Вмикаю. Це пішло на розряд, тут все зрозуміло. Нас же чека... цікавить заряд. Вмикаю двісті двадцять. Стрибок. Ні, далі то саме. Знайшов підпалені резистори, але, очевидно, не вони. Бо, як бачите, струму немає. Вам ще не надоїло, бо мені вже давно. Ще один цикл розборки, зборки і спроби ремонту за мною. Запускаю на розряд, маємо те, що маємо. Подаю двісті двадцять. Байпас. Є одинадцять ампер, двадцять ампер повалило. Мені так багато не треба. Ну, а як обмежити? Таке враження, що обмеження не працює. Перемикач. двадцять ампер пакує, як не крути. Нема реакції на перемикач струму, він валить двадцять ампер по максимуму. Ще гляну до перемикача, можливо, сам перемикач дохлий. А загалом зарядку відновили. Працює, то й слава Богу.